Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Минула вже дев'ята ранку. Україна вшанувала традиційною хвилиною мовчання всіх жертв російської агресії. Зараз знову час для новин в об'єднаному марафоні. З вами канал один плюс один і команда Т С Н. Вже дев'ятеро загиблих у Марганці на Дніпропетровщині. Кількість поранених постійно зростає. Станом на тепер відомо, що через дрон «Камікадзе» травми і поранення дістали три десятки людей. За інформацією обласної ради, росіяни вранці атакували автобус, який віз працівників підприємства на роботу. На місці влучання працюють рятувальники, медики і всі відповідні служби. Більше про все це в наступних випусках Т С Н. Пожежі та поранені. Двоє людей постраждали в Одесі через нічну атаку. Область вже другий день поспіль під масованим ударом ворожих дронів. Цього разу дісталося передмістю Одеси. Під прицілом росіян знову опинилася цивільна інфраструктура, палали житлові будинки, склади побутової продукції, вибиті вікна в будинках. І на місцях ударів зараз працює кореспондент Т С Н Сергій Осадчук. Він з нами наживо просто в цю мить. Сергію, тобі слово, що з потерпілими і які наслідки цієї ворожої атаки?
Святослава, моє вітання. Цієї ночі на Одещині знову було гучно, знову пролунали тривоги десь близько десятої години вечора. І ворог використав вже традиційну схему атаки, коли шахеди накопичувалися в морі, а потім в один момент просто масово атакують один чи декілька об'єктів. Це для того, аби мобільні вогняні групи просто не змогли зреагувати на таку кількість шахедів. Ну і цього разу ударили, припалися на передмістя, виникли пожежі одразу за кількома адресами. Ми зараз перебуваємо біля одного з населених пунктів. Тут безпілотник вибухнув прямо на вулиці посеред будинків, пошкодив водопровід, газову трубу та розтащив, розтрощив приватний дім, вольєри для собак, які розплодить місцева родина. Одного з псів шукали усю ніч, якраз перед нашим приїздом. Собаку на ім'я Ічіро привели у двір. Власниця розповідає про нічне жахіття зі сльозами на очах.
В підвалі в нас ще цуценятка маленькі. Ми сиділи у ванній кімнаті, забіжав чоловік, ліг прямо грудями на нас, бо услихав, що якось воно летить прямо в нас. Тут прозвучав дуже гучний вибух, полетіли стікла. Коли чоловік побачив, що горить вольєр.
Усіх тварин вдалося врятувати, газову трубу швидко загасили. Зараз у власників дім без вікон і серйозні руйнування у дворі. Комунальники вже почали ліквідацію наслідків. А от в іншому місці, на одному зі складів, запалало на площу п'ять тисяч квадратних метрів. Ось ви можете побачити відео, як вогонь швидко і видно здалеку, а димом затягнуло сусідні населені пункти. До ліквідації загорання долучились майже сотня рятувальників. Ну і стосовно постраждалих, їх двоє, це місцеві жителі, вони пережили шок, медики надали їм допомогу прямо тут на місці, ну і їхньому життю нічого не загрожує. Ось така наразі ситуація на ранок, на цю хвилину. Святославе.
Я тобі дякую за оперативні подробиці. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук з Одеси, що зазнала знову атаки ворожими шахедами. Одна людина загинула, ще сорок постраждали. Серед поранених є семеро дітей. Це вже наслідки ворожої атаки по Запоріжжю. Напередодні росіяни вдарили двома авіабомбами, одна з яких влучила в багатоповерхівку у спальному районі міста. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес зараз з нами наживо. Кіро, отже, що відомо на зараз про стан потерпілих, скільки з них залишається у лікарнях і що кажуть лікарі?
Вітаю, Святославе. У місті й досі тривають роботи з усунення наслідків ворожого удару. Ми зараз біля багатоповерхівки, яку потрощила російська авіабомба. Аварійні роботи тут тривають від учора. Зараз комунальники згрібають у купи будівельне сміття. Рятувальна служба обстежує потрощений будинок. Пані Наталя, мешканка багатоповерхівки, прийшла сюди за речами чоловіка. Він та його онук зараз у лікарні. Їхня квартира на сьомому поверсі, просто під епіцентром влучання. У шістнадцятирічного підлітка контузія. Його сьогодні мають виписати з лікарні. А от чоловік пані Наталі залишатиметься під наглядом медиків.
Чоловікові відвести одяг, тому що він весь в крові там був.
Чоловік теж в лікарні, да?
Да, він дуже важкий, сім годин йшла операція.
Боже, а як стан зараз його? Не кажуть?
Каже, нормально. Він сам позвонив мені, каже, нормально, ну, ну не знаю. Що з оком, я ж не знаю.
У нього око вибило.
Да, око. Око все в крові було, перебита артерія на лівій руці була. Ну, ми перев'язали швиденько з внуком.
Наразі у лікарнях міста залишається тринадцятеро людей, серед яких п'ятеро дітей. У постраждалих проникаючі поранення, осколкові травми, контузії. Нагадаю, що напередодні посеред дня росіяни вгатили двома авіабомбами по місту. Одна з бомб влучила в об'єкт інфраструктури, інша сюди, у густонаселений спальний район. Одна людина загинула, ще сорок людей дістали поранення. Свята.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес про наслідки атаки росіян на Запоріжжя.
де багато потерпілих і одна людина загинула. Розмови про Крим затягують війну, а Україна юридично не визнає цей півострів російським. Так президент відреагував на публікацію Wall Street Journal про те, що США на переговорах у Лондоні можуть запропонувати визнати Крим російським. Володимир Зеленський додав, що це стосується і всіх інших тимчасово окупованих територій України. Видання Axios пише, що адміністрація Трампа фактично висунула Києву остаточну пропозицію, в якій передбачене визнання Криму офіційно частиною Росії та неофіційне визнання російського контролю над майже всіма територіями, окупованими з моменту вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Також серед пропозицій відмова України від членства в НАТО та скасування санкцій для Росії. Натомість українська сторона нібито отримає гарантії безпеки за участі спеціальної групи європейських та неєвропейських країн, які надішлють свій військовий контингент. Одержить компенсацію на відбудову. Білий дім наполягає, що готовий вийти з переговорів, якщо сторони не укладуть угоду найближчим часом. За словами Володимира Зеленського, всі ці розмови затягують війну, і саме цього росіяни і хочуть.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде?
Ну і, власне, сама зустріч, де будуть обговорювати всі ці теми, відбудеться сьогодні в Лондоні. Це другі переговори в такому форматі після Парижа. Українську делегацію на ній представлять керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров, голова ем зе ес Андрій Сибіга та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Європейську сторону очолюють представники Франції та Великої Британії на рівні міністрів закордонних справ та радників з нацбезпеки. Примітно, що Штати мав представляти державний секретар Марко Рубіо, але його приїзд анонсували, втім, потім скасували в останню мить. За даними низки західних видань, на цій зустрічі Вашингтон очікує дістати від Києва перелік, відповідь, точніше, на перелік своїх мирних пропозицій. Нагадаю ще раз, ключові пункти, за даними кількох американських ЗМІ, наприклад, Wall Street Journal, це визнання анексії Криму та відмова від НАТО. Український президент напередодні публічно заявляв, що наша делегація на цих зустрічах має мандат на переговори щодо припинення вогню. У Ватикані сьогодні всі охочі зможуть попрощатися з папою римським Франциском. Його тіло виставили на публіку в базиліці Святого Петра у відкритій труні о дев'ятій ранку. Франциск, одягнений в червону мантію, тримає вервицю і на голові має папську митру, великий білий церемоніальний головний убір. Охороняють його за традицією, якій вже півтисячі років швейцарські гвардійці. Десятки тисяч вірян масово вирушають до головної католицької столиці, щоб віддати шану понтифіку. Офіційний похорон заплановано на суботу. Церемонію планують відвідати сотні іменитих гостей. Свою присутність вже підтвердив британський принц Вільям, український президент Володимир Зеленський, очільник США Дональд Трамп, французький президент Еммануель Макрон. Помер Франциск зранку в понеділок наступного дня після Великодня, а на Пасху папа ще встиг із балкона привітати усіх вірян зі святом. Поминальні дні під забороною у Херсонській, Запорізькій, Харківській, ще Житомирській областях вже ухвалено рішення про заборону відвідування частини кладовищ. Загалом йдеться про майже тисячу цвинтарів. Нині сапери перевіряють деякі з них на безпечність. Це стосується насамперед прифронтових і деокупованих територій. Серед основних ризиків – нерозірвані снаряди, залишені боєприпаси, закладені вибухові пристрої. І ще одна небезпека – це удари по кладовищах через скупчення там людей. Для жителів Сумщини місцева влада теж розробила спеціальні рекомендації. Людям радять не йти на цвинтарі в двадцятикілометровій прикордонній зоні. Також на територіях поховань заборонено торкатися невідомих предметів, курити, користуватися запальничками, мобільними телефонами, пультами дистанційного керування та сигналізаціями до автомобілів. На наступний випуск Т С Н запрошую вже о дев'ятій тридцять, а тепер в ефірі про російських байкерів-штурмовиків, чому ворог вдається до такої дивної наступальної тактики, а про те, як Трамп від обіцянки завершити війну за добу дійшов вже до погроз взагалі вийти з переговорів. Ну і про те, як невдалі спроби захопити українські міста змушують росіян активно зосереджуватись на флангах.